Казочка до Дня мами. Квіточка для матусі. У великому квітучому лузі жила маленька бджілка на ім'я Соня. Вона була весела, добра, допитлива і дуже любила свою маму. Одного весняного ранку Соня прокинулась і радісно сказала: «Сьогоднішній день особливий, бо це день мами. Подарую їй найкращу квіточку». Вона полетіла шукати подарунок. Спершу знайшла троянду. Гарна квіточка, але колюча. Матусі буде боляче, зітхнула Соня. Потім полетіла далі і побачила великий соняшник. Яскравий, але він дуже великий. Я не зможу його донести. Аж ось ніжна ромашка посміхається до сонечка. Ти мила та соняшна і пахнеш медом. Ти для мами, зраділа бджілка. Соня полетіла до мами і протягнула їй ромашку. Матусенько, ця квіточка для тебе, бо ти найкраща у всьому світі, і я тебе дуже-дуже люблю. Очі мами засіяли щастям і любов'ю. Вона ніжно обійняла Соню. Навіть маленька квіточка, подарована з любов'ю, може зробити маму найщасливішою. Це було справжнє свято для маминого серця. Казочку читала Лариса Гармаш.